Сьогодні 18 березня 2025 року. Друге заняття – розвиток мовлення. Тема заняття «Як у світі багато професій». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки, ще раз. Наша зустріч сьогодні з вами продовжується, і ми переходимо до другого заняття, на якому ми з вами ще раз поговоримо про професії. Пограємо в цікаві ігри і будемо з вами закріпляти все те, про що ми з вами говорили. Тож сідаємо зручненько, дивимось на екран. Сьогодні, як я й говорила, дітки, ми з вами продовжуємо нашу розповідь про професії. Ви вже знаєте, що таке професія, да? Тільки що ми з вами говорили, професія – це праця людини, якої людина присвячує все-все своє життя. Вона повинна приносити радість людині і всьому, що її оточує. Я впевнена, дітки, ви знаєте, ким працюють ваші батьки. Так, хто не знає, будь ласка, запитайте професії матусі, вашого тата, і потім мені розкажете про професії ваших дорослих і яку користь вони приносять людям. А зараз я хочу ще раз поговорити про професії, але незвичайно. Сьогодні я хочу розпочати заняття загадування вам загадок про професії. Є і таке. І ми з вами, впевнена, що впораємося з цим завданням. Тож сідаємо зручненько, слухаємо уважно загадки про професії. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Так, це перукар. Тисне вчасно гальма й газ, підвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Молодці. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Правильно, дітки. Знань чимало в нього є, дітлахам їх віддає. Міста знань постійний житель, носить горде ймення Вчитель. Молодці. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він мужній, добрий і також хоробрий. Хто ж це, діти? Пожежник, правильно. Громадян охороняє і порушників шукає. Поліцейський, так. Далі слухаємо загадку. До вподоби його страви і запахи смачненькі. Нагодує всіх він справно, великих і маленьких. Хто ж нам їсти куховарить, пече, жарить, варить, парить, на гаряче дмуха? Хто це, діти? Кухар, так, правильно. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Лікар, звичайно, молодці. Ну що ж, поговорили ми дуже багато про професії, ви їх вгадали? Вгадали, молодці. А тепер трошки відпочинемо, пограємо в гру «Четвертий зайвий». Ви уважно роздивитесь предмети, професію і потім будемо визначати, який же предмет не потрібний. Ну що ж, перша професія – вчитель. Дивимось на предмети, які потрібні вчителю для роботи. Може, тут є щось зайве, що вчителю не потрібно? Подивіться уважно. Книжки, дошка, глобус, каска. Каска потрібна вчителю? <laughs> Ну, я впевнена, що ні. Молодці. Згадали, як будемо грати? Так, ну тоді йдемо далі. Наступна професія. Будівельник, так. Що ж йому не потрібно? Каска потрібна йому? Так, а саме будівельнику вона потрібна. Так. Велосипед, звичайно, він нашому будівельнику не потрібний зовсім. Так. Моряк. Які речі йому потрібні для роботи? Штурвал потрібний? Так. Якір? Так. Корабель потрібний. А трактор на кораблі йому потрібний? <laughs> Звичайно, ні. Молодці, дітки, уважні. Так, наступна професія – вихователь. Так, саме вихователь. Ну що ж, роздивляємося предмети. Чи всі вони потрібні вихователю? Казки, книжка, так, дітки, звичайно, я думаю, потрібні. Іграшки потрібні. А ось машинка для шиття Ну, не потрібно, але коли вихователь хоче зробити для вас щось цікавіше, цікавеньку якусь іграшку або щось пошити таке гарненьке для ваших ляльок, ну, то тоді він використовує цю машинку, звичайно. Наступна професія, підказуємо, перукар. Так, що ж тут зайве? Гребінець, фен, ножиці. Так, ця річ нашому перукарю не потрібна. Пожежник. Так, ну що ж, дивимось, шукаємо зайвий предмет. І це праска. Молодці. Так, кухар. Що кухарю не потрібно для роботи? Звичайно, нитки. Так, правильно. Муляр. Так, він фарбує стіни. І що ж йому потрібно? Потрібні фарби, так, пензлики потрібні. А ваги потрібні йому? Не потрібні. Правильно, дітки. Продавчиня. Роздивляємося. Каса, так, продукти, ваги. Світлофор потрібний для роботи? <laughs> Я теж так думаю, не потрібний. Так, водій. Що водію не потрібно для роботи? Дивимось уважно. Граблі, правильно. Музикант. Так, ну що ж, давайте разом. Музичні інструменти музиканту, звичайно, потрібні для роботи, а ось пігулки <laughs> йому не потрібні. Пігулки ми з вами віднесемо до якої професії? Лікар, правильно. Космонавт. О, яка гарна мужня професія. Ну що ж, давайте роздивлятися, що космонавту не потрібно для роботи. А це шина, колесо йому не потрібні. Так, молодці, дітки. З вами ми пограли, пригадали, і зараз я хочу вам прочитати дуже цікаве оповідання, яке називається «Дивний сон Андрійка». Це оповідання про хлопчика, якому наснився дуже-дуже незвичайний сон. Ну що ж, давайте слухати. Одного разу Андрійкові наснився дивний сон. Ніби він не маленький хлопчик, а дорослий чоловік.
Тільки він заплющив очі та враз опинився за кермом автобуса. Швидко мчить мій автобус, а позаду лишаються дерева, будинки, школа, дитячий садок. Там метушаться люди. Одні перевозять цеглу, пісок, інші будують іграшковий магазин. І тут в одну мить я злякався. Я ж не вмію керувати автобусом. Бачу, попереду біжить котик. Що робити? Як зупинити автобус? Хотів вискочити з автобуса, але як? Добре, що не було хоч пасажирів. Я з переляку закричав: "Ой, лишенько!" Ледь зупинився. Коли бачу, а я вже у білому халаті, хочу допомогти котику, бо він лежить з поломаною лапкою. Але як? Я ж нічого не знаю, не вмію. І тут я прокинувся. Що це було? Що за дивний сон? Ось такий, дітки, сон наснився Андрійкові. Давайте трошки поговоримо про це оповідання. Що наснилося Андрійкові? Так, що він водій автобуса. У якій машині Андрійко сидів за кермом? В автобусі, правильно. Кого він побачив на дорозі? Маленького котика, звичайно. Чому злякався Андрійко? Він злякався тому, що він не може керувати автобусом, він не вміє і не знає, як його зупинити. Так, добре. Ким був Андрійко в білому халаті? Що це була за професія? Давайте з вами подумаємо. Якщо він був в білому халаті і намагався вилікувати котика, яка це професія? Ветеринарний лікар, так, ветеринар, молодці. Чи зміг Андрійко допомогти котикові? Я впевнена, що зміг, звичайно. Наш Андрійко зовсім заплутався і налякався. Як ви бачите, дітки, не так просто бути лікарем, чи водієм, чи людиною іншої професії. А як ви думаєте, чому? Так, для того, щоб мати ту чи іншу професію, потрібно багато і гарно вчитися, читати і бути старанними. Так, мої хороші. Ну що ж, я впевнена, що ви в мене теж старанні, тому що ми переходимо до наступного завдання. Ми з вами будемо намагатися складати речення про професії. Вони будуть нескладними для вас. Якщо у вас не буде виходити, я вам, як завжди, допоможу.
Дивимось на першу схемку. Тут у нас перукар і зачіска. Яке речення ми можемо скласти? Перукар робить гарні зачіски. Так, таке речення склала я. Мабуть, ви склали свої речення. Так. Водій і автомобіль. Водій керує автомобілем, так? Можна і таке речення скласти. Так, продавчиня і банани. Продавчиня продає банани, можна і так сказати, або взвішує банани, так? Так. Праля і одяг. Праля розвішує випраний одяг. Можна і таке речення скласти, звичайно. Вчитель і хлопчик, можна сказати, я не знаю, яке речення вам сподобається складати, але я склала таке. Вчитель навчає дітей. Пекар – хліб. Пекар випік смачненький хліб. Так, двірник і вулиця. Так, можна дуже багато речень скласти. Ось, наприклад, можна скласти: двірник підмітає вулицю, або двірник робить вулицю чистою, так, та затишною. Можна і таке скласти. Так, фермер і сіно. Фермер зібрав сіно. Фермер склав сіно у купу. Дуже багато можна речень скласти. Так. Пілот і літак. Пілот керує літаком, або пілот зайшов в літак. <laughs> Можна різні речення скласти. Так, лікар лікує хворого хлопчика, або лікар лікує людей. Можна так скласти речення. Так. Ну що ж, ще раз давайте з вами закріпимо, кому що потрібно для роботи. Будемо з вами разом обирати. Так, у нас тут кухар. Що ж йому потрібно для роботи? Обираємо каструля і ніж. Молодці. Далі в нас перукар. Обираємо речі для перукаря і називаємо їх.
Ножиці, фен. Правильно, чи потрібна тарілка перукарю? <laughs> Звичайно, ні, так. Пожежник. Які речі йому потрібні? Книжка. Не потрібна? <laughs> Ні, звичайно. Вогнегасник. Драбина. Правильно. Так, лікар. Що йому будемо обирати? Градусник. Ліки. Пекар. Борошно. Піч. Молодці. Будівельник. Обираємо речі і цеглини. Так, правильно, дітки. Так, швея, нитки, голки, булавки. Так. Ну що ж, я впевнена, що ви все закріпили, все повторили. А чи знаєте ви, що про працю український народ складав дуже-дуже багато прислів'їв, тому що праця – це найважливіше, ну я так думаю, найважливіше в житті людини. Без праці не можна жити. Треба постійно працювати, щоб і жилося краще, так? І сьогодні давайте з вами повторимо деякі прислів'я, може, деякі вам ви колись чули, так? А якщо ні, то нам допоможуть в цьому, як завжди, схемки, і, може, хто з вас запам'ятає деякі прислів'я і буде вже знати. Не взявшись за сокиру, хати не зробиш. І це правильно. Ранні пташки росу п'ють, а пізні слізки ллють. Давайте трошки зупинимось на такому прислів'ї. Ранні пташки росу п'ють, так? А пізні слізки ллють. Це прислів'я говорить про те, що треба раніше вставати і починати щось робити. Тому що коли людина дуже довго спить і пізно починає щось робити, то вона може, по-перше, не встигнути цього зробити, а по-інше, треба рано вставати, щоб все встигати. <laughs> Я теж заговорила прислів'ям. Так. На дерево дивись, як родить, а на людину, як робить. Не втім хороша, що чорноброва, а втім, що діло робить.
Треба нахилиться, щоб з криниці води напиться. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі, а треба щось робити, працювати. Бджола мала, а й та працює. Без діла жить, тільки небо коптить. Ну ось, дітки, на цих прислів'ях я хочу закінчити нашу сьогоднішню зустріч, на якій ми з вами дуже багато говорили про професії, про користь професії для життя людини. Ви повинні знати, що всім, всім треба працювати. Обирайте свою професію, допомагайте батькам, ви це вмієте робити. І все-все буде добре. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.